Так, доброго дня. Презентую новий розчин для ножових мастерів в основному. Це було зроблено задля того, щоб можна було чорнити ножі з вуглецевої сталі, і які не мали б запаху або хімічної реакції з продуктами харчування. При цьому мали дуже гарний естетичний вид. І так, у нас є дві заготовки. Це сталь 20. От. Ну, просто вуглецева сталь. Ми опускаємо її в перший розчин. Опускаємо приблизно на 5-7 хвилин. Інша частина розчину у нас доводиться до кипіння. Просто кипить, це зараз навіть багато кипить, зараз збрасує пічка свою силу. Вот, температуру. Тепер пройшло 7-10 хвилин від початку реакції в першому розчині. Перший розчин, він просто холодний, тут не треба нічого підігрівати, а от друга частина треба вже підігріти. Так, ми беремо, витаскуємо і ополаскуємо просто в воді. Оце. Після ополаскування деталі мають такий колір рівномірний. Якщо десь у вас п'ятна або ще щось вийшло, це від того, що ви не обезжирили толком, або якісь там, ну, жирові включення. Так, тепер на 8-10 хвилин ми ложимо в інший розчин. От. Після проходження 10 хвилин ми можемо виймати деталі. Їх, кстати, перемішувати треба <clears throat> по мірі, ну, в даному випадку. От. Після 10 хвилин тепер треба промити водою. Вийшло отаке покриття. Рівномірне, дуже стійке на стирання, антикорозійне. Антикорозійність у нього приблизно на 80%, відсотків, звиняюсь. От. Дуже гарна річ, дуже класне покриття. Всім дякую. Я думаю, багатьом сподобається.